Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні вісімнадцяте жовтня, двадцять третій рік. І для мене довгоочікуваний розклад на Росію і Україну. Що на сьогоднішній день, яка енергія Путіна, яка Зеленського. Як завжди, мій розклад, я його дуже люблю, я його дивлюсь дуже часто. Трохи в мене не було часу зробити його раніше, але я його роблю. Так, Таро, небо і земля. Завжди я їх використовую в розкладі на війну. Так. І так, починаємо. До речі, там в Авдіївці були наступи дуже сильні. Я дивилася, запису я не робила, бо не було в мене часу, але я дивилася. І я думаю, що ніхто ніяку Авдіївку там не візьме, хай там росіяни не дуже тішаться. Вони там вклали багато ресурсів. Але для них, на жаль, а для нас, за щастя, ми не віддамо ні клаптик своєї землі. Так, давайте дивитися. Росія, Україна на сьогоднішній день, вісімнадцяте жовтня двадцять третього року. І так, починаємо. Енергія Путіна, енергія Зеленського. Як живе на даний момент Росія? Як живе на даний момент Україна? Енергія фронту Росії, енергія фронту України. До чого приведе Росію ця війна? До чого приведе Україну ця війна? Як буде жити Росія після війни? І як буде жити Україна після війни? За ким перемога на сьогоднішній день? Росія і Україна перемога. І так, дно колоди вісім мечова. Це говорить про те, що території України ще окуповані, але ми знайдемо вихід. вісім – це завжди прибли-, при-, ем, скажімо так, приблизення кінцю. дев'ять і десять. І вже буде кінець. Чекаємо всі цього кінцю вже війни.
Так, давайте починаємо. Енергія Путіна на сьогоднішній день. Ну, все ж таки, він не залишає думку, що він буде розширяти кордони. Ну, це говорилося про те, що він хоче йти далі. Не далі України, не далі, я думаю, поки він там не дивиться на другі якісь. Хоча доволі по цій карті він може вже дивитися і на Латвію, на Прибалтику, на Польщу, розглядає, так сказати, кордони, розширює кордони, але це тільки ще плани, думки. Тут ще до якогось розвитку дуже далеко. Київ він уже взяв за два-три дні, ну, так і ще в нього дуже багато думок і за другі страни. Ну, скажімо так, дурень думкою багатіє, ну, хай він і подивиться. Ну, значить, енергія в нього. В нього є потенціал, в нього є бажання, в нього є в планах розширити свої кордони. Тут чітко по цій карті говорить розширення кордонів. Е, Зеленський. Енергія Зеленського на сьогоднішній день. Тут четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів завжди говорить про ресурси, про достаток, про стабільність. На сьогоднішній день у нас все стабільно. На сьогоднішній день ем, по четвірці ресурсності, скажімо так, не вдоволь, но вистачає. Але це ще карта, скажімо так, було б добре вдержати те на сьогоднішній день, що є. Чому так? Тому що Авдіївка дуже великі ресурси кинули з боку Росії на сьогоднішній день. Дуже багато зброї, дуже багато людей, живої сили я маю на увазі. І ми маємо встояти, і ми маємо закріпитися, і ми маємо утримати на сьогоднішній день те, що є наше на сьогоднішній день. Ми не кажемо сьогодні про прорив вперед, ми сьогодні говоримо про утримування того, що є на сьогоднішній день. Задача сьогодні така. Так, Росія. Як живе Росія на сьогоднішній день? Росія. Ну, тут імператор. Тут як батюшка скаже, так і буде. Тут говорить про те, що на сьогодні такий, як і завжди, і вчора, і позавчора, і кожного дню, там домінірує людьми влада. Росія живе під натиском влади. І по імператору це так і каже. Це людина, яка домінує своєю країною, яка робить так, як їй хочеться, яка живе по старим-старим ще правилам, яка не хоче розвиватися вперед, а яка, яку влаштовує так, як було. Скажімо так, Советский Союз був і он буде. Ну, хай для них так і залишиться. Це така людина, людина е, старих нравів, скажімо так, яка сидить на місці, не продвигає свій народ вперед, а тільки керує і тільки сидить на місці, і страна його, і люди теж сидять на місці. Розвитку я тут не бачу. Е, да, імператор – це сильна людина, це говорить про те, що є сили, є ресурси, є як влияти на людей, є як домінірувати людьми, але розвитку вперед я тут не бачу. Тут е, сижу і командую всім світом. Ну, своїм світом, отим, що називається така російка. Оце там такі на сьогоднішній день справи. Україна на сьогоднішній день. Україна, жриця. Карта скритності, карта таємності, карта холодності. Ну, скажімо так, війна. Війна говорить про те, що багато чого на сьогоднішній день ми, люди соціум, не знаємо, живемо трохи, скажімо так, в холодності, відчужденності, тому що війна ніколи в житті нікого не красив, нема чому радуватися, нема чому, скажімо так, скакати і плясати. Карта недомовок, скажімо так. Українці живуть зараз в такій недосказаності. Можна було б більше доносити, більше говорити правди, але, на жаль, на сьогоднішній день ми живемо в скритності і в таємності. Нам багато чого не договарюють. Правди не договарюють. Так, енергія фронту Росії на сьогоднішній день.
Ну, тут, скажімо так, в плани є, строять плани, хотять розширяти кордони. Тут ось водичка, кораблики, вони хвилюються і планують свій там фронт, скажімо так, морський фронт. Вони там планують розвивати. Є в них плани на морський флот, є в них плани там, дивляться вперед, як там завойовувати різні страни. Ну, ми говоримо тут не про ресурси, тут карта планування, тріпання, розговорів і, скажімо так, так що тут більше планування, більше обсуждення, чим якихось там проривів, чи якісь там, я не знаю, на фронтах більше планування, переговорів, чим якихось завоювань. Тройка жезлів – це завжди про плани, про розмови, про дії якісь, якісь будуть, ну ще поки їх немає. Енергія України. Ну, дивіться, карта жертвеності, карта е, застою. Це говорить про те, що на сьогоднішній день ми також е, поки що стали на місці. Продвигатися ми продвигаємося, якщо тут дуже-дуже е, медленно, як по-українськи це слово, е, не швидко, повільно, о, повільно трохи проходимо, куди ми хочемо, там, які в нас є плани, ми йдемо, але дуже повільно. Тому що карта повішений – це завжди жертвенність, це завжди приостановка. Ну, видно, на сьогоднішній день нам треба встати і остановитися десь, щоб було менше жертв, щоб більше у нас людей повернулись додому живими і здоровими. Так, до чого приведе війна Росію? Дивіться, розвиток їм і фінансування, ресурсність їм треба чекати, ще чекати, чекати. Ще їм розвиватися дуже довго. Говорить, сім, сім пентаклів, це завжди говорить про те, що треба підстелити почву, удобрити, посадити, поливати, а потім, потім тільки буде результат. Отак і їм прийдеться все робити заново. Заново строїти, заново розвиватися, заново е, всякі, договоритись про всякі там е, співробітництво з різними странами і все-все починати, е, скажімо так, не з нуля, но з півнуля. Не повністю з нуля, но з колен. Ставати, все робити для того, щоб воно потім зійшло, виросло і дали якісь плоди. Так що тут треба буде попрацювати довго і довго.
Так, до чого приведе? До глобальних змін в країні. Це кармічна карта. Це карта, по якій Росія приведе до того, що карма вже прийшла, вже привела. До чого ця війна вже привела? Уже до того, що вона кричить на весь-весь, на всю земну кулю, що вже все, вже пора всім вставати і всім щось міняти в своєму житті, тому що все, вже прийшов край. Україну привела карта до глобальних змін, до того, що треба кожному подивитися на своє життя, кожному переосмислити життя. Це говорить про те, що суд буде над кожним. Після війни Росія. Ну, дивіться, семірка пентаклів говорить, що треба буде все робити для того, щоб щось придбати. А двійка пентаклів говорить, що це буде не дуже швидко. Що це після війни, якщо закінчиться війна Росії і України, треба буде ще це безконечність, це двойка, це безконечність, це така гра, знаєте, це довго треба буде дьоргатись і гратися, вкладати свої ресурси, своє здоров'я, свої плани розвивати для того, щоб чогось добитися, <clears throat> цій Росії чомусь добитися. Так що Росія після війни з Україною ще дуже довго буде підніматися, щоб якась хоч ресурсність була. Двойка пентаклів – це мало, це на нулю, це ресурсності ноль, це розвитку ноль, це е, ще довго і довго треба буде щось робити для того, щоб цю страну підняти. Україна. Україна після війни. Ну, дивіться, тут е, принцеса жезлів. Це про що говорить? Це говорить про те, що буде лідерство, буде команда, буде процвітання, буде шаг вперед. Що ніхто сидіти не буде, це не двойка пентаклів, по які будуть думати, що робити, як викрутитись. А тут нема що думати. Тут ідемо вперед, тут розвиваємось, тут є лідерство, тут є енергія, тут є все для того, щоб іти вперед. Так що ми після війни будемо підніматися і дуже швидко. Це швидка карта. Так, перемога на сьогоднішній день. Значить так, Росія. Сама хужа карта на ресурси, яка є в карті. П'ятірка пентаклів, хто знає тарологи, то тут нема що обсуждати. Це нема ресурсів, це е, дуже багато втрат, це дуже багато по цій карті жертв, калік, е, голодно, холодно, е, нема допомоги, е, дуже багато втрат. І на сьогоднішній день перемоги я тут не бачу за Росією, тільки втрати.
Значить так, Україна на сьогоднішній день. Україна, я теж не можу сказати, що тут прям дуже-дуже все хорошо, але десь нам прийдеться і відійти. Можливо, для, для того, щоб, скажімо так, не втратити людей, не втратити ресурси, десь треба буде відійти. Вроді би все й добре, вроді би все й хорошо, але відійти треба буде. Я думаю, що це з причин тільки людей, щоб зберегти людей. Ми не Росія, ми своїх людей бережемо, і ми своїх людей, скажімо так, а ну, щас хвилиночку. Скоріше всього, що буде такий приказ десь в якихось, десь покинути якісь міста в фронті, десь трохи відійти. Ну, дивіться, я спитала, що означає тут п'ятірка. Да, по семірки, що у них є якісь плани такі, скоріше всього, це говорить про те, що їм не додають, що людей тут не бережуть, тут просто їх швиряють, тут просто ними користуємося. Сімерка – це завжди подлость, користь, цими людьми на фронтах користуються. А тут у нас буде якийсь є план, десь щось ми нагадали, що буде добре, як ми відійдемо. Але це ілюзія. Ну, скоріш всього, для того, щоб зберегти людей, тому що тут зберегти себе, тут для збереження людей. Ну, поганого я нічого такого прямо у нас не бачу, щоб тут не бачу я ні, ні жезлів, ні вогню, скажімо так, на сьогоднішній день. Хоча там, де бойові дії, вогню і дуже багато. Якщо десь треба буде і якусь позицію оставити, то це, я думаю, заради людей. І це добре, що наші бережуть людей своїх. А тут подлість, тут подлість, тут хитрість, тут егоїзм по е, сонцю. Сонце – це карта такого жорсткого егоїзму. Тут не бережуть людей, тут багато втрат, тут не дають ресурсу, скільки треба, тут не підтримують своїх людей, і це видно і однозначно. Тут повністю егоїзм і хитрость, дуже багато хитростів. Такий був розклад на сьогоднішній день на Росію і Україну.
Рада всім, хто мені ставить вподобайки, хто підписується на мій канал. Всіх відповім в коментарях. Звичайно, ці коментарі, які там пишуть гадості, мені я не хочу відповідати, тому що не рахую взагалі з такими людьми спілкуватися. Хтось там пише, що я щось не понімаю або ще щось, але як я писала, що вони там кораблі свої будуть берегти, бо їх є що, що там берегти, чому берегти. На другий день там кораблики горіли. І це, хто дивиться мої відео, є, є тому е, відео ніде не дівається, можете передивлятися. Е, є тому, скажімо, правдиві відповіді. Звичайно, що таро – це не стовідсотковий такий розклад, десь щось можна і побачити, десь щось і не можна, але я дивлюсь, як можна, і передаю цю інформацію вам, тому, хто кому цікаво. На сьогодні все. Всім гарного вечора, миру. До зустрічі!